Ні, так вели там вообще.
Я против, щоб меня снимали.
Не так.
Так, да, ребята, сейчас
Я чуть-чуть.
Так, так, сейчас
Ти пояснення даєш, так?
А?
Чи що це він робить?
Пише, що відбувалося.
двадцять один В.
Ти не маєш права мене фотографувати.
Маю право повністю, маю право фото, маю право, все.
Яке ти маєш право? Яке ти маєш право? Яке ти маєш право?
Руки, руки приберіть.
Яке ти маєш право? Яке ти маєш право?
Я маю повне право. Скажи, якою, якою статтею закону мені заборонено тебе знімати, я тоді, я тоді тебе послухаю.
Ти скажи, якої не заборонено. Скажи, якої не заборонено.
Руки. Все, що в нас в країні не заборонено, те дозволено.
Покажи мені, де таке написано. Де?
Це, це, звичай, це звичайна норма права.
Покажи, де.
Все, що, все, що, все, що не заборонено, те дозволено.
Покажи, де це записано. Скажи, покажи, де це написано. Скажи, який закон?
Все дозволено.
Який закон, скажи? Забери фотоапарат.
Я тобі ще раз повторюю, все, що не заб...
Забери фотоапарат.
все, що не заборонено, те законно.
Ти чуєш чи ні? Забери фотоапарат.
Руки прибери. Працівник міліції, будь ласка.
Забери фотоапарат. Так тебе не трим- тебе навіть не. Забери фотоапарат. Забери фотоапарат.
Я не збираюсь забирати. Все, твоє обличчя вже буде завтра по всіх новинах, так що не хвилюйся.
Да, буде, буде.
Ось ще один нападник. Що ви ховаєтесь, хлопці? Ну чого ти?
Забери.
Що, соромно чи що?
Яке ти маєш право?
Маю право, повне право. Ви на мене напали, я вас.
Яке ти маєш право?
Я знімаю людей.
Яке ти маєш право?
Маю повне право.
Уважаемый, у вас есть разрешение на фотографирование?
А все, що не заборонено, то законно. Покажіть, скажіть мені, якою, якою нормою статті. Будь ласка, не забирайте мій фотоапарат, якою нормою статті і яким законом а, мені заборонено знімати. Ви посадова особа при виконанні. Мені.
Вот именно то, что я посадова особа при виконанні, прежде всего я гражданин Украины, и я отказываюсь, чтобы вы меня снимали, согласно конституционных моих прав.
Ви не відносите. Так. А, я. Згідно ваших конституційних прав, я потім не матиму права розповсюджувати це відео, якщо без вашого дозволу.
Да, конституционных прав. Я еще раз повторяю, без моего согласия вы не имеете права меня снимать, уважаемый.
А якщо ви. Я. Яким, яким законом це написано?
Либо убираете сейчас фотоаппарат нормально.